Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Це допомагає для просування відео, а також, щоб ми робили ще більше якісних та цікавих історій. Приємного прослуховування! Софія завжди вірила, що казки не існують, поки не зустріла Максима. Він увійшов у її життя несподівано, як раптова злива посеред спекотнього липня. Вони зіткнулися біля вітрини антикварної книгарні на Андріївському узвозі, коли обоє потягнулися за тим самим виданням Ліни Костенко. Їхні пальці торкнулися одночасно, і Максим усміхнувся так, що у Софії щось здригнулося глибоко всередині. «Візьміть», – сказав він тоді, відсуваючи руку. «Поезія більше личить вам». Йому було 42, Софії 20. Але коли він запросив її на каву, вона забула про всі застереження подруг і материні нотації про серйозних чоловіків. 3 місяці пролетіли як сон. Максим возив її на вихідні до Карпат, де вони ночували у затишному шале з каміном, дарував квіти без приводу, не троянди з кіоску, а складні композиції з піоній та евкаліпту, які пахли іншим життям. Водив у ресторани, де офіціанти знали його на ім'я, і кожен вечір здавався фінальною сценою романтичної комедії. Софія закохалася, не просто захопилася, не зачарувалася грошима чи увагою, саме закохалася тією дівчачою, всепоглинаючою любов'ю, коли навіть запах його одеколону на подушці викликав фізичний біль від щастя. Максим ніколи не говорив про себе багато. Бізнес, нудні справи, відмахувався він, коли Софія питала про роботу. Вона не наполягала, їй вистачало того, як він дивився на неї, ніби вона була центром усесвіту. І тоді прийшов той день. Софія сиділа на лекції з міжнародного права, коли її телефон завібрував. Незнайомий номер. Повідомлення було лаконічним. Прошу з'явитися до кабінету декана о 15:00. Декан Шевченко О.М. Серце стиснулось. Софія була відмінницею, стипендіаткою, ніколи не мала проблем з деканатом. Вона перечитала повідомлення тричі, шукаючи підказку, але знайшла лише холодну офіційність.
О 15:00 вона стояла перед дверима кабінету декана. Стара дубова табличка начищена до блиску. За дверима тиша. Софія постукала. «Заходьте», – пролунав жіночий голос, різкий, як лезо. Кабінет був просторим, обставленим темними меблями, з високими вікнами, що виходили на подвір'я. За масивним столом сиділа жінка у суворому костюмі, з акуратною зачіскою і тонкими губами, стиснутими в невидиму лінію. Ольга Михайлівна Шевченко, декан юридичного факультету, особа, про яку ходили легенди, залізна леді, людина, чиє слово могло зламати кар'єру або відкрити всі двері. Сідайте, Софія Василівна. Декан не підвелася, лише вказала на крісло навпроти. Софія сіла, стискаючи сумку. Декан дивилася на неї довго, вивчаючи, немов ентомолог, що роздивляється метелика під склом. Ви знаєте, чому я вас викликала? Нарешті запитала Ольга Михайлівна. Ні. Софія ледь ворушила губами. Ні? Декан підвела брову. Цікаво. Отже, ім'я Максим Шевченко вам нічого не говорить? Світ здригнувся. Він... Софія похолола. Він ваш мій чоловік. Декан обірвала її. Батько моїх двох дітей. Людина, з якою я прожила 20 років. Тиша впала важким камінням. Софія не могла дихати. Декан встала, підійшла до вікна, стала спиною. Скажіть мені, Софія Василівна. Голос жінки був небезпечно спокійним. Як молода, розумна дівчина, стипендіатка президентської програми, могла вирішити, що зв'язок з одруженим чоловіком гарна ідея. Я не знала, Софія ледь прошепотіла. Не знали? Декан різко обернулася. Чи не цікавилися? Не запитували, чому він ніколи не запрошує вас додому, чому зустрічі завжди в готелях чи ресторанах? Не думали, чому він не відповідає на дзвінки ввечері? Кожне слово било, як удар. Софія згадала всі ті моменти, тисячі дрібних деталей, на які не звертала уваги, засліплена почуттям. Ольга Михайлівна повернулася до столу, відкрила ящик і дістала папку. Кинула її перед Софією. Фотографії, пояснила вона. Ви з моїм чоловіком біля ресторана, у Карпатах, біля його машини. Усмішки, обійми, поцілунки. Приватний детектив непогано попрацював.
Софія дивилась на фото, і їй стало нудно. Це була вона, щаслива, закохана, наївна. «Що ви хочете?» – прошепотіла дівчина. Декан усміхнулась, холодно. «Хочу? Я хочу, щоб ви зрозуміли наслідки своїх дій, Софія Василівна. Ваше навчання тут, ваша стипендія, ваше майбутнє – все це залежить від мене. І я перетворю ваше життя на те пекло, яке ви влаштували моїй сім'ї». Софія вийшла з кабінету декана, ледь тримаючись на ногах. Коридор факультету здавався нескінченним тунелем, де кожен студент, що проходив повз, дивився на неї з підозрою, хоча насправді ніхто не звертав уваги. Вона дісталася до лавки біля головного входу і впала на неї, тремтячи. Пальці самі набирали номер Максима. Гудки. Один, другий, третій. Голосова пошта. «Максиме», – прошепотіла вона в трубку, – «нам треба поговорити. Терміново. Зателефонуй мені». Але він не телефонував. Ні того вечора, ні наступного дня. Натомість прийшло інше повідомлення, офіційне, з деканату. Шановна Софія Василівна, інформуємо вас про перевірку вашої курсової роботи на предмет плагіату. З'явіться до методичної комісії завтра о 10:00. Софія перечитала повідомлення 5 разів. Плагіат? Вона писала ту роботу 2 місяці. Сиділа над ноутбуком, перевіряла кожне джерело. Це була найкраща робота на курсі. Викладач сам про це казав. Увечері зателефонувала подруга Даша, теж студентка юрфаку. «Софійко, ти чула?» Голос Даші тремтів від обурення. «По факультету поширюється якась дивна чутка про тебе. Начебто ти, ну, ти розумієш, з одним викладачем. Хтось навіть каже, що ти купила оцінки». «Що?» Софія стиснула телефон так, що побіліли кісточки пальців. «Я знаю, що це брехня», – поспішила додати Даша, але люди шепочуться, не знаю, звідки це взялося. Софія знала, знала дуже добре. Наступного ранку комісія зустріла її холодно. Три викладачі сиділи за столом, а на екрані проєктора світився документ, її курсова поруч із якимось іншим текстом, де червоним були виділені ідентичні фрагменти. «Пані Софії», – сказав завідувач кафедри, не дивлячись їй у очі. Система виявила збіг у 37% з роботою, опубліковано у відкритому доступі 3 роки тому. «Це неможливо», – Софія встала. «Я писала сама, кожне слово, можу довести, у мене всі чорнетки, нотатки».
Факти кажуть інше, обірвав її викладач. Ми змушені анулювати вашу роботу. Вам доведеться переписати її з нуля. Інакше незадовільна оцінка, що автоматично позбавить вас стипендії. Але екзаменаційна сесія через 2 тижні. Я фізично не встигну. Це ваші проблеми. Софія вийшла з аудиторії, відчуваючи, як стіни стискаються навколо неї. Декан тримала слово. Пекло тільки починалося. Того ж дня їй прийшов лист від бухгалтерії. Через технічну помилку її стипендію призупинено до з'ясування обставин. Софія жила на ці гроші, платила за гуртожиток, купувала їжу, підручники. Без стипендії вона протрималася б максимум тиждень. Увечері, коли Софія сиділа у кімнаті гуртожитку, охопивши коліна руками, нарешті задзвонив Максим. «Привіт, сонечко!» Голос був звичним, легким, немов нічого не сталося. «Ти знав!» Софія не впізнала власного голосу. Він був сталевим. «Ти знав, що одружений, що твоя дружина мій декан». Пауза. «Софійко, не смій називати мене так!» Вона ледь стримувала сльози. «Ти зруйнував моє життя! Вона знищує мене, розумієш? Знищує!» Послухай, це просто непорозуміння. Непорозуміння? Софія закричала. Ти використав мене, брехав мені 3 місяці, а тепер твоя дружина перетворює моє навчання на пекло, і ти навіть не... Ольга завжди була драматичною. Максим зітхнув. Вона заспокоїться. Просто тримайся подалі, не провокуй її, і все налагодиться. Подалі? Я навчаюсь на її факультеті. Як я можу триматися подалі? Не знаю, Софія. Мені шкода, але я не можу тобі допомогти. Розумієш, у мене діти, бізнес, репутація. Софія відключила дзвінок. Сиділа в темряві кімнаті, дивлячись у вікно на нічне місто, і відчувала, як всередині щось ламається. Казка скінчилася, залишилося лише пекло. І вона була в ньому зовсім одна. Наступні 2 тижні стали найгіршими в житті Софії. Декан Шевченко не зупинялася. Кожен день переносив нову проблему, новий удар, ретельно продуманий і безжальний. Спочатку Софію викликали на комісію з академічної доброчесності. Знову. Цього разу перевіряли всі її попередні роботи за 3 роки навчання. Знаходили порушення там, де їх не було. Невірно оформлене посилання, недостатньо розкрита тема, сумнівна методологія.
Потім почалися проблеми з розкладом. Її переносили на інші групи без попередження, змінювали час занять так, що вона фізично не встигала з однієї пари на іншу. Коли Софія спізнювалася, викладачі раптом усі як один ставали несамовито принциповими. «Пані Софії, ви спізнилися на 4 хвилини», – холодно констатував професор Левченко на парі з цивільного права. «Проходьте повз, заняття для вас закрите». Незараховані пропуски накопичувалися, а з ними загроза відрахування. Даша намагалася підтримувати, але навіть вона дистанціювалася. Чутки розрослися до абсурду, начебто Софія спала з половиною викладачів, купувала оцінки, влаштовувала провокації. Найгірше було те, що вона не могла нікому довести правду. Як пояснити, що не знала про одруження Максима, що її справді підставили з курсовою, що декан використовує владу для особистої помсти? Це виглядало як жалюгідні виправдання. Софія майже перестала їсти. Сон приходив уривками, наповнений кошмарами. Вона худла, під очима з'явилися темні кола. Подруги шепотілися за спиною. Викладачі дивилися з осудом або байдужістю. Одного вечора Софія сиділа в бібліотеці, єдиному місці, де їй ще дозволяли бути. Переписувала курсову, п'яту версію за 2 тижні. Кожну попередню комісія відхиляла з новими претензіями. До неї підсіла дівчина, незнайома, з іншої групи. «Вибач, ти Софія?» – запитала вона тихо. Софія кивнула, не підводячи очей від ноутбуку. «Я Аліна. Слухай, я не хочу втручатися, але я чула, що у тебе проблеми з деканом, і я теж через неї постраждала. Рік тому». Софія підвела голову. Аліна виглядала на 23, ну, може, 24, на обличчі шрам біля брови, ледь помітний під макіяжем. «Вона знищила мою старшу сестру», – продовжила Аліна. Сестра відмовилася фальсифікувати документи для якогось потрібного абітурієнта. Шевченко влаштувала їй таке пекло, що сестра пішла з факультету за крок до диплома. Зараз працює офіціанткою. І що мені робити? Софія ледь стримувала сльози. Вона всемогутня, у неї зв'язки, влада. Не всемогутня, Аліна нахилилася ближче. Вона людина. А люди роблять помилки. Треба тільки знайти їх. Як? Аліна помовчала, потім дістала сумки і візитку. Знайома журналістка розслідує корупцію у освіті. Якщо зможе знайти докази, листи, записи, свідчення, вона допоможе. Але це ризиковано. Шевченко може зламати тебе остаточно, якщо дізнається.
Софія взяла візитку. Пальці тремтіли. Вона вже ламає мене, тихо сказала дівчина. Гірше вже не буде. Але помилялася. Бувало гірше. Набагато гірше. Наступного ранку Софію викликали до ректорату. Там, у холодному кабінеті, їй повідомили. Професор Коваленко, який мав приймати її переписану курсову, написав офіційну скаргу, начебто Софія пропонувала йому хабар за позитивну оцінку. Це неправда, Софія скрикнула. Я ніколи, я навіть не розмовляла з ним наодинці. У професора є свідок, сухо відповіла проректорка з навчальної роботи. Лаборантка кафедри. Ви пропонували 5000 гривень. Це підстава, декан Шевченко. Будь ласка, не переводьте розмову в інше русло, обірвала її проректорка. Це серйозне звинувачення. Почалася службова перевірка. До її завершення ви відсторонені від занять. Софія вийшла з будівлі, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. Декан перейшла всі межі. І саме тоді Софія зрозуміла: якщо хоче вижити, доведеться навчитися битися так само брудно. Софія не спала цілу ніч. Сиділа на ліжку гуртожитку, дивилася на візитку журналістки і зважувала варіанти. Здатися? Піти з факультету, втекти від цього жахіття? Але це означало б, що Шевченка виграла. Ще 3 роки навчання, всі зусилля, мрії – все це піде прахом через чужу помсту. Ні. Софія стиснула кулаки. Вона битиметься. Наступного ранку зателефонувала журналістці Оксані Петренко. Голос у трубці був енергійний, зацікавленим. «Софія, я чула про Шевченко», – сказала Оксана після короткої розмови. «Давно хочу зробити матеріал про неї, але потрібні докази, реальні, незаперечні, свідчення, документи, записи. Тільки тоді можна щось зробити». «А як я можу їх отримати?» Софія відчувала, що тоне. Шукай однодумців. Хто ще пострадав від неї? Збирай історії, а головне, треба знайти її слабке місце. У таких людей завжди є щось, що вони приховують. Софія почала з Аліни та познайомила її з кількома студентами та випускниками, яких Шевченко зламала або намагалася зламати. Історії були схожими. Хтось відмовив у хабарі, хтось став невигідним свідком, хтось просто потрапив під гарячу руку. Одна з дівчат, Марина, розповіла про підробку документів. Шевченко фальсифікувала дані для проходження акредитації факультету. Інший студент згадав про продаж бюджетних місць за гроші.
Але як це довести? Запитала Софія на зустрічі у маленькій кав'ярні, куди вони збиралися втрьох – вона, Аліна і Марина. У декана є помічниця, тихо сказала Марина. Секретарка Ірина Степанівна. Працює там 10 років, знає все, але вона лояльна до Шевченко. А якщо не лояльна? Аліна підвела брову. Якщо просто боїться? Софія задумалася. Страх – потужна зброя, але він працює в обидва боки. Наступного дня Софія підійшла до Ірини Степанівни в коридорі деканату. Секретарка, жінка років 55, втомлена, з постійно напруженим обличчям, здригнулася, коли побачила Софію. «Вибачте, але декан не приймає вас», – сказала вона, відводячи очі. «Я не до декана», – Софія зробила крок ближче і заговорила тихо, щоб ніхто не почув. «Я до вас. Ви знаєте, що зі мною відбувається. Знаєте, що це несправедливо». Ірина Степанівна завагалася. Я нічого не можу. Можете. Софія дивилася їй прямо в очі. Вона використовує вас, змушує фальсифікувати документи, брехати, прикривати її махінації. Якщо все розкриється, хто постраждає? Ви, не вона, ви. Секретарка зблідла. Ви не розумієте, вона знищить мене. Вона вже знищує мене, Софія похилилася. І колись черга дійде до вас. Допоможіть мені зупинити її. Я не прошу багато. Тільки копії документів, ті, що підтверджують її махінації. Ірина Степанівна мовчала довго. Потім тихо, ледь чутно. Приходьте завтра увечері, о 8:00. Декан буде на конференції. Софія ледь стримала подих. Перший крок зроблено. Але наступного дня все пішло не за планом. Коли Софія підходила до корпусу факультету, її зупинив охоронець. «Пані, вас просять не заходити, розпорядження декана». «Що? Як це?» Відсторонена від відвідування корпусу під час перевірки. Софія вийняла телефон, зателефонувала Ірині Степанівні. Не відповідала. Написала – жодної відповіді. Серце калатало. Шевченко дізналася, або це просто збіг. Увечері Софії прийшов дзвінок з невідомого номеру. «Софія Василівна», – холодний голос декана, – «дуже необачно з вашого боку намагатися схилити мою секретарку до зради. Ірина Степанівна – лояльна співробітниця. Вона одразу мені все розповіла». У Софії підкосилися ноги. «Ви програли дівчинку», – продовжила Шевченко. «І тепер я додам до справи ще одне звинувачення. Спробу підкупу посадової особи. Ви будете не просто відраховані. Ви отримаєте судимість». Лінія обірвалася.
Софія стояла посеред вулиці, тремтячи. Все рушилося, вона програла. Але тоді задзвонив телефон знову. Незнайомий номер. Софія? Жіночий голос схвильований. Це Ірина, Ірина Степанівна. Я збрехала їй. Сказала, що ви намагалися мене підкупити. Але я зробила копії. Все, що ви просили. Зустрінемось завтра в парку біля метро. Я віддам вам документи. Але після цього я звільнюся. Не можу більше. Софія ледь не заплакала від полегшення. Дякую, прошепотіла вона. Дякую вам. Війна ще не програна. Софія зустрілася з Іриною Степанівною наступного дня в невеликому парку біля метро. Секретарка тремтіла, озиралась, ніби боялася, що за нею стежать. Ось, вона передала Софії товстий конверт. Там усе. Підроблені документи для акредитації, списки студентів, які платили за оцінки, листування з чиновниками і записи телефонних розмов. Я їх робила на диктофон останні 2 роки. Так, на всяк випадок. Софія стиснула конверт, немов скарб. Чому ви це робите? Ірина Степанівна усміхнулася сумно. Тому що втомилася бути співучасницею. І тому що моя донька теж студентка. Не хочу, щоб вона жила у світі, де такі люди, як Шевченко, панують безкарно. Вони попрощалися, і Софія одразу поїхала до Оксани Петренко. Журналістка переглянула документи, прослухала записи, і її очі ставали все ширшими. Це золото, прошепотіла Оксана. Це не просто корупція, це системна змова. Дай мені тиждень, я зроблю матеріал, який переверне весь світ. Але Шевченко не збиралася чекати. Через 2 дні Софію офіційно відрахували з університету. Причина – систематичні порушення академічної доброчесності та спроба підкупу викладача. Софія сиділа вдома, дивилася на лист про відрахування і плакала. Навіть якщо Оксана опублікує матеріал, що зміниться? Її вже відрахували. Диплома не буде, 3 роки життя змарновані. Але через 5 днів все змінилося. Оксана опублікувала розслідування на одному з найбільш новинних порталів. Заголовок кричав: «Корупційна імперія декана. Як керівництво юрфаку перетворило освіту на бізнес». Матеріал був нищівним. Документи, записи розмов, свідчення десятків студентів і викладачів. Історія Софії була там. Але не як головна, а як одна з багатьох жертв системи, яку збудувала Шевченко.
Стаття набрала мільйон переглядів за добу. ЗМІ підхопили тему. Почалися перевірки, прокуратура, НАБУ, Міністерство освіти. Усі зацікавилися справою. Ольгу Михайлівну Шевченко відсторонили від посади на час слідства. Через місяць їй висунули звинувачення в зловживанні службовим становищем, хабарництві та фальсифікації документів. Максима Шевченко теж не оминули. Виявилося, що його бізнес був тісно пов'язаний з махінаціями дружини. Він відмивав гроші, отримані з незаконних схем на факультеті. Його затримали разом із нею. Софію поновили в університеті з офіційним вибаченням від ректорату. Усі звинувачування зняли. Їй запропонували стипендію та психологічну підтримку, але найважливішим було інше. Через 2 місяці після публікації Софія сиділа в тій самій кав'ярні, де колись збиралася з Аліною і Мариною. Тепер вони святкували. Марина захистила диплом, Аліна перевелася на інший факультет і нарешті відчула свободу. «Ти герой», – сказала Аліна, піднімаючи чашку кави. «Ні», – Софія похитала головою. «Ми всі герої, ми не здалися». Біля їхнього столику зупинився хлопець, високий, у окулярах, зі стриманою усмішкою. «Вибачте, ви Софія?» – запитав він. «Я Микола, навчаюсь на історичному. Читав про вас у статті. Хотів сказати, що ви, надихнули багатьох із нас не мовчати про несправедливість». Софія сміхнулася, і вперше за багато місяців усмішка була щирою. «Дякую, це приємно чути». Микола затримався, немов хотів щось додати, але вагався. Можна запросити вас на каву? Колись, якщо ви не проти». Софія глянула на нього, на щирі очі, сором'язливу усмішку, відсутність фальші, і раптом відчула щось тепле всередині. Не бурхливу пристрасть, як з Максимом, щось інше, спокійне, надійне, справжнє. «Чому б і ні?» – відповіла вона. Життя не перетворилося на казку, але Софія зрозуміла, їй не потрібна казка, потрібна правда, потрібна сила і потрібні люди, які бачать її справжню, не ідеальну, не зламану, а таку, що пройшла крізь пекло і вистояла. А справжнє кохання, воно приходить тоді, коли ти нарешті навчишся любити себе.